Всім привіт! Вітаю вас на каналі Domki, і сьогодні я вам хочу показати ось такі два цукрових скраби від бренду M G. Вони всі різні, тому давайте подивимося, як вони виглядають, і протестуємо. Ці скраби по об'єму чотириста мілілітрів, мають дуже велику упаковку, якої вистачить надовго. І один скраб у нас виготовлений, це перший із кісточки абрикоса, а інший із кісточки кокосу. Скраби призначені для тіла, тому давайте кожен із них відкриємо і подивимось. Перший скраб, який я пропоную розглянути, це цукровий скраб для тіла з кісточкою кокосу. Він призначений для обличчя та тіла, має активні компоненти, кристали цукру, морську сіль і олію кокоса. Пахне він дуже смачно, запах кокосу стоїть повністю на всю кімнату. Містять крихітні частини кокосового горіха, якісно та м'яко очищають шкіру від ороговілих частин епідермісу. Добре очищує пори і надає шкірі бездоганної гладкості, забезпечує поживну дію та зволоження, згладжує зморшки і насичує вологою і тонізує вашу шкіру. Ось таку консистенцію має скраб, він дуже приємний на дотик. Спосіб використання дуже легкий, треба нанести невелику кількість скрабу на тіло, розтерти його до утворення міцної піни і змити теплою водою. Цей скраб призначений для всіх типів шкіри, він призначений для очищення, пілінгу, живлення і розгладження. І ще один скраб, який я вам дуже хочу показати, це цукровий скраб для тіла з кісточкою абрикоса. Також в об'ємі чотириста грам, має дуже приємний аромат, і цей скраб ефективно та делікатно очищає шкірний покрив від ороговілого шару. Наповняє кожну клітину цінною вологою, вітамінами, мінералами і поживними речовинами. І після першого використання шкіра стає ніжною та гладкою, еластичною, м'якою і виглядає доглянутою, молодою та здоровою. У складі також є морська сіль, яка насичує клітини цінними мінералами і нормалізує процеси метаболізму. Захищає шкіру від лущення, сухості і надає еластичності і добре омолоджує. Спосіб застосування також дуже легкий, невелику кількість продукту нанесіть на шкіру, добре розітріть до утворення міцної піни і змийте теплою водою. Дуже приємний на дотик, він неймовірно пахне, і ви просто подивіться, як він виглядає. І ці скраби залишають дуже приємний аромат на шкірі надовго. Це ті скраби, які я рекомендую спробувати кожному, тому переходь на сайт і замовляй.